Буданов раптово звернувся до українців і оголосив те, що здавалося нереальним до останнього. Слова пролунали як грім посеред ясного неба. Країна затамувала подих. Те, про що всі здогадувалися, стало дійсністю. Емоції переповнили усіх. Так як, можливо, настав момент перелому, радість така, що серце вистрибує з грудей. Вам треба це побачити. Тож деталі останніх заяв від Буданова буду вам розповідати. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. А я буду розпочинати. Голова головного управління розвідки Кирило Буданов вийшов із рядом оголошень. Зокрема, натякнув, що припинення вогню між Україною та Росією можливо ще до завершення 2025 року. В розмові Буданов наголосив, що досягти домовленостей щодо припинення бойових дій цього року можливо. Таким чином, далі цитую його. Чи реально це зробити? Так. Чи складно? Ні. Для цього потрібні щонайменше три сторони – Україна, Росія та США. І ми досягнемо цієї позиції, сказав він. Буданов наголосив, що Росія останніми тижнями посилила повітряні атаки по Україні. Однак керівник головного управління розвідки Міноборони також вважає, що наразі внутрішній грузинський сценарій розвитку подій в Україні є просто неможливим. Станом на зараз ні, точно ні. Це неможливо, адже навіть якщо хтось би захотів повернути, скажімо, в бік Росії, це просто не вдасться. І події, які ми з вами бачимо у нашому суспільстві, ще раз це підтверджують. Зараз це неможливо. Але питання, що буде далі? Якщо всі ми не змінимося і серйозно не почнемо сприймати те, що є, можуть бути різні речі. Мова йде далеко не про найприємніші, як то кажуть, заявив Буданов. Водночас він зазначив, що протягом ХХ століття у Європі зникло 7 держав. Я колекціоную марки. Це хобі виникло ще не так давно. 150 років тому максимум більшість марок 1900-х років. Передивляючись свою колекцію, я в якийсь момент зрозумів, що дуже багато країн, марки яких роздивляюся, вже просто не існують. А це було не так давно. Тож всі ці розмови про те, що не може якась країна просто взяти і зникнути через ті чи інші події, це брехня. Навіть десь 7 країн в Європі припинили існування. Тому треба серйозно замислюватися над тим, що ми робимо і куди ми маємо рухатися, сказав керівник ГУР. Буданов також наголосив, що українці мають самостійно сформулювати свою стратегічну мету, інакше їм спробують її нав'язати. Тож краще зробити самим свою стратегічну мету. Хто ми, куди йдемо, і тоді вже обирати інструменти, які нам потрібні для досягнення цього. Бо інакше можна просто бути сюжетом чергової марки, умовно кажучи, сказав Кирило Олексійович Буданов. Окрім того, Буданов відреагував і на появу морських дронів в Росії. Керівник ГУР зауважив, що до українських дронів «Магура» росіянам ще далеко. Російська Федерація створила свої морські дрони. Ця робота тривала у них понад 1,5 року. Таку заяву зробив очільник головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Олексійович Буданов. За його словами, росіяни змогли привести до ладу декілька моделей. До прикладу, «Зефір», один із яких було нещодавно застосовано.
Цього слід було очікувати. Еволюція не може оминути одну сторону. Так не буває, пояснив він. Однак є серйозні загрози. Зокрема, Кирило Буданов зробив заяву щодо нової мобілізації в Росії. Російський диктатор Путін може наважитися на проведення нової мобілізації всередині країни. Таку думку висловив очільник головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов. Він нагадав, що в 2022 році Росія провела часткову мобілізацію. Після цього країна-агресорка робила все можливе, щоб таких заходів не було. Скільки б для неї це не коштувало. Чи може Російська Федерація провести мобілізацію? Може. На жаль, це серйозна загроза. Це болісно буде для Російської Федерації, але це реалістично. І така загроза, на жаль, існує, сказав Буданов. За його словами, росіянам немає сенсу гнати на фронт строковиків. Якщо вони підуть шляхом мобілізації, так вони зможуть різко наростити кількість і кидати ще більше на м'ясо, ніж вони роблять зараз. Хоча і зараз цього багато, продовжив він. При цьому керівник розвідки зауважив, що якщо в Росії почнеться мобілізація, негативні настрої в суспільстві будуть. У Москві це побачили під час мобілізації в 22-му році. Ну і як наслідок, максимально швидко намагалися все зупинити. Але чи зупинить це російську машину? Ні, не зупинить, підсумував Кирило Буданов. Також очільник ГУР розповів про використання штучного інтелекту в системах озброєнь. Буданов вважає, що поки немає серйозного прогресу у використанні штучного інтелекту в системах озброєнь. Ми використовуємо штучний інтелект здебільшого в контексті обробки великих масивів інформації. Це стосується роботи з базами даних, мільйони гігабайт цієї інформації, і можна просто не знайти те, що тобі потрібно. Штучний інтелект справляється з цим питанням більш-менш, сказав він. Буданов вважає, що поки немає серйозного прогресу в використанні штучного інтелекту в системах озброєнь. Проте він не виключає, що вже скоро подібні технології можуть отримати відчутний розвиток. Я вірю, що прогрес буде, але поки що його немає. Що стосується окремих елементів, які застосовують у дронах, це до наведення та інше. Так, але це далеко не те, про що всі думають, пояснив глава ГУР. За словами Буданова, вже протягом найближчого десятиліття ситуація може змінитися і на полі бою з'являться справжні бойові роботи. Також керівник головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов вважає, що в Україні потрібно впорядкувати роботу месенджера Telegram. Я абсолютно за закриття соцмережі Telegram. Не те, що навіть закриття, а, скажімо так, систематизацію. Телеграм-канал прирівняти до засобів масової інформації, прописати, хто власник. Нехай всі розуміють, хто є власник, звідки походить інформація. Хай зрештою платить податки. Це правильно, сказав Буданов. Водночас очільник ГУР додав, що головне, щоб не було анонімів. Кирило Буданов також висловив думку, що за час повномасштабного вторгнення Росії в Україну так і не навчилися дотримуватися правил інформаційної гігієни. Нагадаємо, в лютому 24-го року в ГУР визнали, що Телеграм становить низку загроз для безпеки України і потрібно шукати варіанти розв'язання цієї проблеми. Раніше в Верховній Раді зареєстрували законопроєкт під номером Номер 11115 про внесення змін до деяких законів України щодо регулювання діяльності платформ спільного доступу до інформації, через які поширюється масова інформація. У документі, зокрема, пропонується врегулювати роботу Телеграму в Україні. Керівник ГУРМО України Кирило Буданов розповів, що одне з питань, яке він чує найчастіше, що робити з українцями, які тривалий час жили в окупації, були отруєні російською пропагандою, а тепер їх звільнили. Попри свою складність, це питання має доволі просту відповідь. Потрібно працювати з цими людьми поступово та системно. Буданов зазначив, що просто казати цим людям, що вони були неправі, їм казали брехню, це не спрацює. За його словами, людина психологічно не хоче визнавати, що вона десь помилялася, навіть якщо вона знає, що це так. Надмірне намагання одразу одягти їх, умовно кажучи, в вишиванку буде стикатися із шаленим опором. Навіть не тому, що хтось проти неї, а просто тому, що знову ж таки із людиною щось роблять проти її волі. Тобто тут потрібен системний класичний покроковий підхід, наголосив керівник ГУР. Він підкреслив, що не можна показувати цим людям, що їх сприймають як ворогів. Це наші громадяни, це вони потрапили у дуже важку ситуацію, і так сталося, що вони були під окупацією. Якщо ми почнемо всю цю безсистемну роботу, не дай Боже, так виявиться, що ми створимо просто внутрішню собі ще одну точку нестабільності в кожному місті, де таке станеться. Бо з'явиться величезна кількість людей, яка буде казати, а чого ви з мене робите ворога народу? У чому я винен? Я працював там, не знаю, в котельні, а я лікар в лікарні був. У чому моя особиста вина? Це серйозніше питання, на жаль. Воно не вирішено до сих пір, зауважив він. Ну а я, дорогі глядачі, вдячна вам за те, що ви додивилися цей випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Не прощаюсь з вами, бо побачимось вже в наступних випусках.